Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Vintage Voyage. І сьогодні у нас на калібровці касета MAXWELLE. Касета невідомого бренду, вироблена на прохання об'єднання Союз Коопвнешторг, тобто для СРСР. Рік точно не пам'ятаю, приблизно ті касети з'явилися в продажу десь у 85-му році. Без номера, 90 хвилин, висока енергія, екстра. Ну, тобто, щоб очі одразу розбіжалися. І коштувала ця касета 8 рублів. Червоний ракорд, є металевий екран, прижимна подушка звичайна, класична, як у касет МК-60. Корпус. Корпус касети, я не знаю, є касети зі схожими корпусами, якихось відомих фірм, не вдавався в такі деталі. Зараз давайте подивимося на стрічку. Стрічка явно не БАСФ, глянцева. Це дуже гарно, що не матова. Більше схожа, я навіть не знаю, може, це Японія. Навряд чи б Японія робила для СРСР отакі касети. Хоча хто зна. Але ні на БАСФ, ні на Орво, ні на Акфу ця стрічка не схожа.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.
Що стосується калібровки. Калібровка, центральні положення. Поїхали. Опля. Рівень чітко. Трохи, трохи. Зараз. От так. І біас. Біас в крайньому положенні. Рівень трохи прибираємо. Десь так. Рівень, в принципі, не можна було не чіпати. Він зараз попав на мітку і біас у крайньому лівому положенні. Відкалібрувалася, друзі. Касета, я вам вже казав, 85-го року. Касета явно не нова, заїжджена. Тому в мене тільки приємні про неї відчуття про цю касету. І давайте зараз спробуємо запис на цю касетку. Так, рівень поставимо До 0 ВУ. Бо це стара касета, треба рівень ставити до 0 ВУ. Ну, так от, мабуть. Так, залишимо. Поїхали. Це касета. Це оригінал. Це касета. Дуже відчутно шум стрічки, дуже відчутно. У паузах так то взагалі. Тому давайте застосуємо шумодав. Dolby B будемо писати. Спробуємо запис на Dolby B. Це оригінал, це касетка. Жодних шумів, запис один до одного. Ну, казати, що я вам її рекомендую, я не буду, бо запечаток таких вже немає касет. Але касета, ну, якщо писати на нормальному апараті, залікова, друзі, залікова. Можна прописати, але я її не буду прописувати. Тут ще зберіглася старенька запис, і дуже є цікаві пісні тут. Я навіть такі не можу знайти в інтернеті, тому, в принципі, хай залишається така, як є. А на цьому в мене все, друзі. Бувайте здорові, підписуйтесь на канал Vintage Voyage і нехай вам щастить.
Вінтаж Вояж, підпишись на канал.